Дуда, який приїхав на прощання з Зеленським, тепер обливає брудом Україну і, власне, Зеленського. А ну, я не знаю, подобається вам це ні, мені не подобається, що обливають брудом мою країну. А в чому проблема? Проблема в тому, що Дуда, як і всі інші його попередники, постійно згадують за волинську трагедію. Трагедія, яка понесла життя десятків тисяч людей і яка без перебільшення, без применшення була трагедією. Але це вже історія. Історія тоді, коли сьогодні, кожного дня гинуть люди, гинуть українці, гинуть від дуже смертоносної зброї. Гинуть не тому, що не розібралися, де чиє село і хто яким богам молиться, а тому, що одна країна пішла повномасштабною війною проти іншої. І замість того, щоб десь залишити за спиною події, які давно минули, і про які ніхто сьогодні намагається не згадувати в плані хто правий, хто ні, а лише згадують як про трагедію, ми сьогодні все одно переживаємо ці фантомні історичні болі. Тепер з боку поляків. Будь ласка, Зеленський не знав про волинську трагедію до розмови зі мною, президент Польщі Дуда. Думаю, він сказав правду, коли говорив мені: Анджею, я ніколи раніше не чув про вбивства поляків на Волині. У школі нам про це не говорили, пригадав Дуда. Знаєте, я зараз е, не хочу говорити про те, що знав Зеленський, що ні, і що б він мав би знати, а що ні. Але думаю, що в Україні немає людей, які не чули про волинську трагедію. Ну, я, я не знаю, як тоді побудована там ситуація з усвідомленням і з радниками Зеленського, які не повідомили, що є отаке питання історичне, гостре, яке, ну, постійно підкошує відносини україно-польські. Але мені здається, що Зеленський намагався сказати, що в школі про це не розповідали. Але Дуді все одно це дуже важливо. Дуді це принципово важливо, як Зеленський скаже про волинську трагедію. Можливо, питання в іншому. Можливо, питання в тому, що якісь землі, які сьогодні належать Україні, Польща хотіла би собі повернути. І тому йде повернення до цього питання. Можливо, в цьому ситуація? Можливо, в цьому питання? А як ще можна пояснити безкінечне повернення в події, яким вже більше вісімдесяти років? От скажіть мені.
Скільки ще мають українці вибачитися, дати право на розкопки? Що ще має зробити українець для того, щоб поляк заспокоївся? А може ми тоді згадаємо, скільки лиха принесли нам різні імперії, в тому числі і ті, в які входили поляки? Скільки Річ Посполита зробила в Україні? Скільки людей загинуло тоді, давно, ще за часів Богдана Хмельницького. А з <clears throat> чого, власне, і почалась визвольна війна? Давайте, давайте будемо одне одному пригадувати, що було сто років назад, триста років назад. І на цій основі проморгаємо ворога, який загрожує теперішньому і майбутньому. Давайте ми під дронами, під ракетами, сидячи в хатинці, будемо з'ясовувати стосунки, хто у кого на городі позаминулого року вирізав капустинку і з'їв. Це так принципово, це так важливо, це так доленосно. Сьогодні розповідати українцям, що вони не так шанують, що вони недостатньо дякують. Можливо, справа не в цьому. Можливо, щось поляки хочуть від українців і не можуть сказати. Можливо, це не питання історії, можливо, це питання сучасності. А якщо так, то, можливо, Україна має перебудувати свою зовнішню політику. Можливо, Україна повинна орієнтуватись на якісь, можливо, інші країни європейські. Можливо, на Латвію більше, Німеччину, можливо, на Болгарію, можливо, на Румунію, можливо, на Іспанію, Італію, Британію. Можливо, так. Якщо поряд з тобою сусіди, які дивляться, як у тебе горить хата, розповідають тобі нісенітниці по, про позапозавчорашній рік, що ти в їх на городі вкрав гарбуза. І вони до сих пір не можуть це пережити. Людські трагедії, Волинська різня, трагедія. Друга світова війна – трагедія. Перша світова війна – трагедія. Але все те залишилось там, в історії. Нині, нині ми живемо в сучасному часі. Ми живемо в часі, в якому під питанням майбутнє. Але при цьому хтось мені розповідає про те, що я погано дякую. А тому ми перекриємо вам автостради, а тому ми вам перекриємо аеропорти, І нехай в Україну, як зазначив Дуда, постачають зброю з парашутів, морем і так далі. Яка негідна позиція, негідна президента, негідна лідера своєї країни, негідно чіплятися за історію для того, щоб вилити на нашу країну якісь свої нинішні обідки. Мені так здається. В пам'ять жертв Волинської трагедії отака поведінка негідна. Я впевнений, що ті люди, які тоді загинули, не хотіли б, щоб були війни, які і відкривають шлях, в тому числі і до таких подій, як Волинська різня. Якби не було Другої світової, то не було б Волинської трагедії. Правда? Але Дуда про це не думає. Дуді потрібно его своє, зверхність свою відносно українців показати. Ну показуй. Показуй. А потім до тебе прийде Путін і покаже тобі щось. Але буде пізно. Бо ти ж не захотів допомагати. Ти ж закрив кордони. Ти ж закрив постачання. Ти ж перекрив постачання нашої продукції. Ти ж закрив аеропорт. Правда? І не буде тебе кому рятувати. А Путін не проти буде забрати якусь частину території у поляків. І німці будуть не проти забрати якусь частину своєї території, яка сьогодні належить полякам, до речі. Поляки про це не думають. То, може, не варто гратися з історичним вогнем. Бо історія може так провернутися, що знову буде поділ Польщі, який був багато разів. Це потрібно? Я думаю, ні. Не вам, ні нам, ні їм, нікому. Всім потрібен мир. А для цього потрібно на мир налаштовуватись, а не ставити підніжку країні, яка перебуває перед надзвичайно складною, страшною ситуацією. Не забувайте підписуватись і напишіть, як ви бачите цю ситуацію. Чи правий Анджей Дуда?